Воно і не зачинено.
Що, серйозно?
Так, я оцю заберу.
Ха-ха-ха! Мілька?
Ми джекпот виграли, слухай.
Це тобі не CJRB.
Це тобі не на прадіку тиждень кататись.
Так, у мене тридцятка. В тебе теж?
CPM S110V.
Ого, звісно. Мені нещасну тридцяточку, Гріші. Ну що ж, культові ножі. У мене не було його. Круто, тиждень з номер один у Spyderco, мабуть, так?
Угу. Мабуть, найбільш легендарний ніж у компанії Spyderco.
Наразі.
Ух, от береш його до рук і прям просто кайфуєш. Клас.
Все, народ, побачимо через тиждень.
Все. Якщо я десь не загублюсь за цей тиждень з цим ножем, <laughs> щось мені не сильно хочеться її віддавати вже. <laughs> Клас.
Тобі личить бусковий колір. Опа!
Так, скрипт спрацював чітко.
Значить,
Тиждень на кишені пройшов, і тепер ми готові поділитися своїми враженнями. І так.
як ви зрозуміли, це була легендарна Spyderco Military. У мене в Military 2, господи, Military 2, так.
Military 2, яка викликала просто бурю емоцій і прямо істерику у мене на першому враженні, тому що її не поклали на перше враження, але поклали в багажник Флюенса для того, щоб ми тиждень походили з цими ножами. Окей.
Як бачите, у мене була класична версія на 30-ці, а от у Гріші була мажорна.
Теж класична версія, темно-синя, Dark Blue, на суперсталі CPM S110V.
Одній з найтоповіших у компанії Crucible.
Ну, скажімо так, однієї з найкращої.
Так.
Це одна з найкращих сталей, яку можна зустріти на серійному виробі.
Так, окей. Значить, нарешті настав той момент, коли Military у мене було не так: ей, друже, дай мені, я відріжу ковбаски і повертаю його назад. А нарешті я його поносив цілий тиждень. І скажи мені перший ти, що ти скажеш щодо його носіння на кишені.
Ну, давай так, це повнорозмірний ніж, який великий.
Абсолютно. Я б сказав би великий. Давай так. Він великий. Ми компанію Cold Steel виносимо за лапки, тому що у них своя класифікація розмірів ножів.
Він великий. Да. За які такі лобки ми виносимо?
<laughs> За отакі. А якщо ми беремо 95% ножів складаних всіх відомих брендів, то, в принципі, Military – це великий ніж.
Military великий ніж, але носіння його на кишені не сильно відрізняється від тієї самої ендури, за моїми відчуттями. Ну, давай так, вони додали в конструкцію деякі конструктивні рішення, які притаманні парамілі. Тобто це такі надбання, як compression lock, кліпса чотирипозиційна, переїхала абсолютно така сама, як на парамілі, тепер на Military 2. Велика тімлячна втулка. І ці всі моменти, вони роблять носіння цього ножа на кишені подібним до парамілі все-таки. Загалом, ну от коли носиш мілю, Якось нема такого враження, що тобі от не подобається tip-down. Хоча я не сильно люблю ножі з положенням tip-down. Все-таки ти от дістаєш, ти її фліпуєш, відкриваєш, а багато хто дістає і робить отак от. Теж.
Угу.
От всі ці моменти люди роками, десятиліттями так ходили, і от була якась харизма у мілі. Всі звикли до того, що кліпса в положенні tip-down. Тут вона чотирипозиційна. І я відразу перекинув кліпсу в положення tip-up, тому що мені так зручніше. І от, розумієш, носіння на кишені цієї мілі, вона дуже подібна до парамільки. От якось моменти з жорсткістю кліпси, з діставанням, з відкриванням за spider flip. Таке от враження, що просто велика параміля в тебе в кишені.
Угу. А саме носіння на кишені як тобі комфортним було?
Так, абсолютно нормально.
<clears throat> Я теж це хотів зауважити, що Military, другий Military, він, в принципі, як всі класичні моделі, він непомітний на кишені. Більше того, я такий зробив невеликий челендж, виклик Military, і принципово носив їх на легких, м'яких літніх шортах, там, де нема жорсткості кишені, я хотів перевірити, наскільки зручно великий ніж від Spyderco носити от на таких м'яких літніх шортах. І що я тобі хочу сказати, не дивлячись на те, що він через м'якість матеріалу все-таки там теліпався трохи, але дискомфорту не було, що парадоксально. Тобто за рахунок невеликої, як для таких розмірів маси, і великого прилягання внутрішнього до кишені, не було ось цього, знаєш, розгойдування, як з важкими ножами.
Угу.
Я проносив лише один день, я на брюках носив, тим паче, я думаю, що ти на тактичних штанах по любасу носив Military за цей тиждень.
У мене зараз тактичні шорти.
<clears throat> Тактичні шорти, тактичні штани, там, де жорстка кишеня. А от з м'якою було цікаво. І, в принципі, Military з цим впорався.
Не погриз тканину.
Єдине, що я хотів сказати, що
Тут все-таки такий напільничок.
G10 тут такий привіт Cold Steel, і ну, він почав майже відразу їсти кишеню, там десь у мене розсаталася ниточка і таке інше, але ж цей ніж і створювався для військових, принаймні компанія Military так заявляла.
Угу. Спайдерко, так.
Ой, господи, компанія...
Ну, назва Military так недвозначно натякає, що він не для цивільного, а в першу чергу для військового.
Так.
Ми про це далі поговоримо.
А так як квести у військових трошки складніші, ніж у цивільних, тому і ніж легше загубити.
Ну,
Тому, в принципі, це логічно, що тут...
військові не часто виконують свої прямі от вогневі задачі, перебуваючи в тоненьких шортах.
Так. Тому і загубити його легше, тому і ця посадка з жорсткою G10, жорстка, цілком логічна. Та й, в принципі, Military, він створений, не дивлячись на те, що це передусім різак, це 100% різак, він створений для військових або принаймні для якоїсь такої домінації над опонентом чи конкурентом, чи принаймні над конкурентами в цьому типу розмірі від інших брендів.
Теж підтримую, тому що я не тільки на тактичних штанах і шортах носив, а на таких легких, знаєш, ледь не пляжних шортах, в яких можна вискочити в найближчий магазин або вийти каву випити десь біля дому. Я теж носив цей ніж, правда, не на кишені, тому що там був оце, ну, там була блискавка на кишені.
Угу.
Я носив його просто от там, де от шнурочок оцей, за поясом, так би мовити.
Так.
Але ти скажеш, що далеко не кожен ніж, ну це вже з огляду на досвід з Cold Steel, далеко не кожен великий ніж буде такий зручний і, прямо скажемо, практично непомітний на поясі чи на кишені, як Spy Military. І варто теж підтримати твої слова в тому плані, що це ніж-різак. Це ніж в першу чергу для різу. І не варто сприймати цей інструмент як ніж для змішаних робіт. Хоч він і задумувався як ніж військових, ніж для військових. Назва Military натякає, що це ніж для військових. І його розробник Сол Глесер для цього, власне, його і презентував в 1996 році. Ця модель вже капець яка стара, і скоро 30 років. Прикинь цьому ножу. Але він задумався, окей, як ніж для військового, але з одним важливим уточненням, як другий ніж для військового.
Угу, абсолютно.
Коли в цього військового вже є combat knife, яким він успішно довбає цинки, розщеплює різні дерев'яхи, щось силою пробиває, щось шматує, батонить і так далі. Але, як можна зрозуміти і помітити, цей ніж не має яскраво вираженої ріжучої здатності. Тому Сол Глесер, можна і процитувати, що коли сучасному військовому потрібно грубою силою щось рознести ножем, то він використовує свій фіксований combat knife. А коли в нього виникає раптова гостра необхідність щось ефективно розрізати, йому на поміч приходить Spy Military.
Ти правильно сказав, знов таки, що і процитував Села Глесера, що ніж для різу і, безперечно, по кухонним там моїм тестам Military себе виправдав, при тому, що, ну, загострення з коробки я оцінив би як середнє, але завдяки геометрії він, в принципі, різав класно все. Будь-які продукти, овочі, хліб, м'ясо я різав, навіть сир він різав класно, мені сподобалось.
Угу.
Потрійний клин справлявся з цим добре. Те саме з якимись легкими роботами, типу пакунків, пошти, там, коробочок, картону, теж класно він справлявся. Але було два нюанси цікавих, на які я не сподівався, скажімо так. По-перше, коли я почав тільки пробувати кухонні тести, нарізав, ніж постійно кудись уводило в бік. Знаєш, я не міг зробити. Він прорізав класно, але точно я не міг порізати.
Але з уводом є таке.
Я такий думаю, зараз, зараз.
Тому що несиметричний підвід.
І не тільки це. І я такий, come on, типу, високі спуски, потрійний клин, why, чому так відбувається? А потім я зрозумів, що ось цей перехід клинів від крайки до достатньо товстого обуха, він крутий.
Угу.
І те саме від вістря і до п'яти клинка.
А що у нас на кухонних ножах? Або пряме тонке полотно, або ті самі спуски від обуху на клин, але на тоненький обух. Тому і контролювати ось цей точний різ легше, ніж тут з такими, ну, тупими клинами. Тому довелося пристосовуватись. Я тільки через деякий час зміг нарізати огірок <laughs> рівно, а не тільки ефективно. Другий момент – це просто якесь нереальне за своєю ефективністю пенетрації вістря.
Так, скажи.
Це, мабуть,
Просто капець. Ти теж розпаковував ці коробочки всякі і різав те, що всередині?
Так, я вперше звернув на це увагу, коли хотів вскрити блістер з нарізкою ковбаси, от на дошці, прорізаю, ну, не сильно тисну, воно прорізає обидві стінки і так впилося в дошку, що я злякався, що я, ну, або викришив крайку, або, не дай Боже, зламав вістря.
Просто капець.
Я такий: о, come on, як воно туди залізло? Такий.
Тут, ну, в тебе скальпель в кишені просто. От що стосується картонних посилочок, блістерів, різних там упаковочок тканини, воно неочікувано глибоко туди проривається.
Просто нереально.
Ти, ну, дістаєш цей ножик, ти хочеш розкрити якесь пакування, але воно відразу туди прям вгризається всередину, і ти от ріж, і, ну, несвідомо воно глибше, ніж ти хочеш, туди проникає.
Угу. Це еталонна геометрія для уколу, і треба якби на початках бути обережним, щоб просто не прикласти такої сили, щоб не зламати його.
Так, це сильна перевага, сильна сторона цього клинка, от таке от практично скальпельне, голкоподібне вістря, яке чудово проникає в матеріал, але водночас тим воно дуже не любить бокового навантаження. Це не той матеріал, не той інструмент, яким ти хотів би так от щось пробивати силою. Ні. Це класний інструмент саме для делікатного, для контрольованого проникнення щось таке.
Угу. Що скажеш про руків'я, як тобі?
Руків'я повторює класичну милю, чудово тримається таким діагональним хватом, тобто ніж одного ефективного різу. Мені подобається. Єдине, що, ну, ергономіка, я вже казав, стала дуже подібною до Paramilitary, і мені особисто здається, що такий замок, як Compression Lock, він, ну, ледь не замок одного ножа. От він на парамілі, він чудово себе показав, це дуже зручно. А на ножах, типу, маленьких, Compression Lock, він якийсь не такий зручний. Водночас тим на великих ножах мене дуже бісить оцей момент.
Угу, є таке. Угу, є таке. Тобто відскок.
Типу, відскок клинка, ти хочеш його.
Угу.
Ну, дивись, от ти дістав ножик з кишені, тобі потрібно щось розрізати. Ти дістав, окей, спайдерфліпом відкрив, відразу він тебе вже готовий, ти розрізав, а потім відбувається таке. Тобі потрібно доводити, або якщо ти намагаєшся компенсувати, ну, очевидно, що ти занадто сильний імпульс задаєш тут за великий момент на цього обертання клинка, і воно відскакує.
Угу.
Тобі потрібно трошки менше це робити для того, щоб воно складалося. Але потрібно сфокусуватись, відкрити цей замок і, ну, не люблю, коли так, чесно кажучи. Я звик, що воно відбувається все на автоматі, відкрив, порізав, закрив, а тут так не відбувається. Воно отскок, відскочило, тобі потрібно його там довести.
Треба теж пристосовуватись, якщо хочеш закривати швидко, а не просто під гравітацію.
Це перший момент. Другий ну так, саме так. Другий момент в тому, що в мене від початку дуже сильно клинив цей compression. Тобто, розумієш, тут коротке плече оцього лайнера, і воно заходить аж на середину п'яти.
Угу.
В більшості випадків така історія нормальна. Юзається. Я не з тих людей, які маніакально шукають собі ніж, у яких лайнер заходив би лише на початок п'яти. Ні, в мене багато ножів з лайнерами, якраз таки живуть десь там посередині п'ятки, і це нормально, і жодних проблем під час користування не виникає.
Угу. Аналогічно.
Окрім цього випадку. Він був якийсь такий, він мав від початку з коробки таку суху скрипучу механіку, яка неймовірно бісила. І якщо ніж відкрити, ну скажімо, отак, тобто з таким легким, з легкою, да, доводкою, з доведенням, його прям таки клинило.
Доведенням.
І я не міг його просто от вказівним пальцем відкрити. Його потрібно було прям дуже сильно так з таким з неприємним клацом зривати.
Угу.
І це, ну, не та механіка, яку б ти хотів отримати на оригінальному ножу за скільки? 11 тисяч гривень. Все це вирішило 2 дні фліпування і крапелька FP10 з маски, так би мовити, в місце контакту п'яти клинка з лайнером.
Угу.
Наразі все працює просто чудово, тобто нарікань нема, окрім цього, блін, бісячого відскоку.
Так, треба призвичаїтись. У мене проблеми такої з замком не було. У мене compression стає десь в початковій зоні п'яти клинка, нічого не підклинювало, але я з тобою згоден, що якась суховата от механіка з коробки і теж відкривання для мене таке, знаєш, теж я спочатку якось так відкриваю щось сухо, якось воно не те, що туго, воно наче легко відкривається, але от не так, як би хотілося, тут ти правильно сказав. З приводу руків'я додам два моменти. Все-таки ось цей подвійний перехват, який тут реалізований, це абсолютно офігенська штука. Ти не тільки ефективно і зручно можеш щось різати, але й отримувати задоволення від роботи якби своєю робочою рукою. Коли ми тільки їх побачили, мені відразу захотілося не якісь банальні тести зробити, а щось трошки подуркувати. І от вперше в моєму житті з'явилася перша перерубана пляшка з водою. Я ніколи до цього...
Я цим награвся ще, здається, в часи студентства.
<laughs> А я ніколи, ніколи цього не робив. Я розумів, в цьому нема абсолютно ніякого сенсу, це просто фан, це просто дуркування, це шоу, але в мене вийшло з першого разу, мабуть, ви зараз це бачите, і це було, ну, прикольно.
Це шоу.
Тобто, ніж для фану, для перерубання <laughs> бутилок
Ну, окей. Ти перерубав пляшку.
за такий прайс. І ще я вирішив протестувати цього красення на нехарактерних для нього роботах. Так, це був не hard use, але мені хотілося, ну, типу, це ж military, це ж, типу, ніж для військових, ну, хоч якийсь там може бути запас міцності. Я взяв просто рейку, пішов в зелену зону, так би мовити, рейку дерев'яну соснову.
Рейку?
Ні, слава Богу, не залізнодорожну, а дерев'яну.
Залізнодорожну?
І не поспішаючи, на самоті вирішив постругати.
Ну, як відомо, Шарп великий поціновувач постругати на природі, на самоті, на свіжому повітрі.
Так.
Любить, практикує.
Я згадав дитинство, згадав, як мій батько вирізав для мене з дерева такі іграшкові мечі, вже пізніше там в молодшому шкільному віці я, як і ти, мабуть, це робив сам. І от мені захотілося, я не хотів якийсь кілочок, знаєш, там щось, банальні якісь роботи, а от думаю, да, я вирішив зробити такий європейський меч там 5-10 сторіччя, ну от таке приблизно те, що ви бачите.
Ти відразу Гладіус такий собі настругав. Я так розумію, буде відос, де все це буде показано.
Так, ви, мабуть, зараз бачите це на своїх екранах. Звісно, це ніж не для карвінгу, але він справився з цією роботою, як на мене, дуже непогано, дуже непогано. Я згадую ті ножі, які були у нас в дитинстві, ними було робити це важче. Тридцятка гризе дерево з заводською заточкою, гризе дерево. В принципі, я то і не особливо втомився, поки це робив. Хоча роботи зроблено було багато. Так, він може працювати по дереву. Тобто у цього ножа є певний запас міцності. Крайку я не ушатав, там є кілька заминів, але були й сучки. Тобто я наражався на сучки, і я їх намагався прорізати.
Я своїм дерево не стругав. Я, на відміну від попереднього ножа, з яким ми ганяли тиждень на кишені, до цієї милі на 110 я ставився трошки з обережністю.
Угу.
І я пускав його в роботу лише тоді, коли розумів, що це робота саме для нього.
Угу.
Це нарізання різних салатів в офісі, це розкривання пакуночків там на пошті, розрізання шнурків. Ну, у мене там зараз такий в квартирі мінімальний косметичний ремонт, і там час від часу доводиться щось різати, щось зрізати, ну, якісь шнурочки, скотчі, там, такі всі моменти. Тобто більш EDC-шний спектр задач. Різні там грейпфрути, піца, коробочки від піци. Тобто, по суті, все те, що можна і так зробити абсолютно кожним EDC-шним ножем, але <laughs> у випадку з Military на CPM S110V, ну, це той випадок, коли ти розумієш, що ти, по суті, платиш гроші за задоволення від різу. Тобто він немов просто туди провалюється матеріал.
Угу.
Настільки феноменальний ріжучий ефект і проникаючий за рахунок цієї системи потрійного клину, що просто будь-який інший ніж тобі не дасть цього. І тут платиш ти саме за це. S110V. Я в захваті від цієї сталі, я неодноразово її гострив людям, які присилали мені ножі на загострення, і, здається, всі ножі 110-ки, що я гострив, це були Spyderco. Повторюсь, з ножів серійного виробництва це одна з найкращих сталей. Вона дуже близька за агресивністю різання до К390, але на відміну від неї вона має досить солідну корозійну стійкість. Тобто я тиждень проводив такий експеримент, я не витирав пальчики, я не витирав, так би мовити, якісь там...
Угу.
Ну, я різав і цитруси, різав помідорчики, різав грейпфрути, салати. Тобто, якби це була К, 390, вона б уже вся була темна. 110-ка, ну я витирав серветкою, але я не мив, типу, там якось прям цей клинок кожного разу після контакту з продуктами харчування.
Угу.
Я тобі скажу, що на EDC вона, от взагалі, жодного натяку на корозію тут немає. Це для мене було дещо несподіванкою, тому що
В принципі, з тридцяткою те саме.
я думав, що 110-ка буде при такому, ну, скажімо, не сильно дбайливому відношенню, буде трошечки рудими цяточками вкриватися. Ні, жодного натяку.
Угу.
От як М390, мабуть, як N600, як N690, така досить висока корозійна стійкість. І, дивлячись на тиждень EDC користування, так, я не стругав дерево, я не відкривав консерву з кількою, як минулого разу, чи що ми там їли.
Ну, це не для цього вістря, абсолютно.
Абсолютно ні. Тобто, хоча в інтернеті є маса тестів, переважно з пікдогівської сторони, де вони таким ножем відкривають консерви, батонять і просто вшатують ніж, який для цього не створений. Ну, їм видніше, їм, мабуть, у них своє уявлення, як має працювати цей інструмент. Дивись, за тиждень EDC користування ця сталь не то, що не сіла, вона оцю заводську бриючу гостроту абсолютно не втратила. Тобто немає жодного натяку на знос ріжучої крайки на заводському загостренні, розумієш, за тиждень роботи EDC-шної.
Угу.
Ну, типу, я в шоці.
Розумієш, за що платиш кошти?
Чесно кажучи, так, я приємно вражений якістю цієї сталі, навіть враховуючи, що спаї свої суперпорошки не гартують на всю катушку, вони десь там ближче до нижнього порогу.
Да, вони обережно, до речі.
Вони гартують обережно, розуміючи цю геометрію, розуміючи цю сталь, вони ближче до нижнього, так би мовити, нижнього кордону порогу цього нормального коридору загострення по роквелам.
Порогу
Я його не гострив конкретно цей ніж, тому що той, хто хоч раз гострив 110-ку від спаїв, не захоче повторювати цей квест просто заради фану. Це, якщо комусь цікаво, то з мого досвіду краще всього до цієї сталі підходити з ельборами, з полтавськими нормально заходить, і маючи в запасі години 3-4 або не один вечір. Якось так. Це дуже тверда сталь, яку рядовими каменями, якимись там косімовськими, чи навіть там Т2, борайт, ні, не потрібно.
не вгризеш.
Ти зіпсуєш свої борайди, зіпсуєш свої камені, щось тут начовгаєш на цій ріжучій крайці і будеш шукати, хто б його до ума потім загострив. Мені часто приходили такі ножі після неправильного загострення і зі словами типу, ми тут щось пробували, щось у нас загалом ніфіга не вийшло, камені ми вшатали, можете довести до ума. І ти от після цього сидиш і перегострюєш. Загалом 110-ка – це ельбори, з мого досвіду. От якось так.
А якщо тридцятку людина бере?
Синенький борайт Т2 аж бігом.
Загалом, що б хотілося б від села Глесера побачити в майбутніх парамілітарях? Особисто для мене зробити все-таки кілька моделей з не тонюсіньким таким сатинчиком, а з якимось стоунвошем чи покриттям, щоб він був прямо от мілітарі-мілітарі. Так, є чорні клинки, але, ну блін, якісь вони все одно виглядають EDC-шно, от як на мене. І друге, це хотілося б, щоб мені на вісь хтось крапнув крапельку змащення, як Ну, хоча б.
Щоб щось упала якась крапелька на осьовий гвинт.
Так, щоб він складався трошечки не так сухо.
А я б хотів би, чесно кажучи, щоб вони не знімали з виробництва стару олдскульну милю, перепрошую, на лайнер-лоці. Ну, нехай вже Бог з нею, з цією кліпсою, нехай буде чотирипозиційна, нехай у тебе буде враження, що в тебе на кишені парамілька, просто така, знаєш, на стероїдах. Але от liner lock на ній був, мені здається, нормально. Compression, от уже таке враження, що ти от, це не миля, а велика параміля.
Ну, це, давай так, це щодо складання, а загалом це класний замок. Ну, тобто він безпечний, він надійний, це, безперечно, його переваги. Так, тут доведеться трошечки повозитися, щоб не було цього паразитного відскоку. Але, ну, як на мене, це не найбільший мінус, який перекриває плюси Compression Lock.
Я на другий день носіння цього ножа вже збирався знімати відео, де я б його дуже сильно ругав, цей ніж. Мені хотілося розказати і про залипаючий compression, і про сухий осьовий, і про це от відскокування, про невідцентрований клин, про криве заводське загострення. Ну, типу, не кожна людина, яка купить собі цей ніж, відразу буде його перегострювати. Вона буде ходити, дивитися на ці заводські загострення, на ці нерівномірні підводи. І що вона має розуміти, що людині, яка на заводі гострила цей ніж, тупо було байдуже, яким він буде. І як його, тупо, ну, загалом, купуючи цей ніж, бажано подивитися, як він взагалі.
Вона поспішала.
Ну, це, <laughs> блін, я зараз таку.
Як будь-який ніж.
Та ні, розумієш, купуючи <laughs> китайця якогось GRB, він практично кожен буде ідеально зроблений. А з оригінальними Military потрібно дивитися, щоб він був по центру, щоб він був нормально зведений, загострений з заводу. Це не RPM9, яке сів і загострив там за 40 хвилин в симетрію. Ні.
Але ж цей ніж і не задумувався як такий, яким ти маєш, типу, там милуватися. Він має працювати. І, в принципі, з цими задачами він справляється на 100%.
Ти знаєш, так давно не було у нас мілі в асортименті, що я вже й забув, що це колись була моя мрія. А зараз це походив тиждень з цією 110-кою, з цією милею, і якось вже дивишся, ну і compression, ну і чорт з ним. Але ж як він зараз ріже? Просто, ну, мало який інший ніж буде різати так, як ріже цей ніж. Тому він, власне, і є культовим, безперечно, цей ніж. На ньому виросли прям цілі покоління ножеманів, ножелюбів, ножеробів. Ну, він ікона. Ніж ікона.
Так? То що у тебе? Ендура чи Міля? Що б ти обрав?
І я просто докупив би мілю до ендури. А ще Манікс Максаметі. <laughs>
Ні, не знаю. Я покористувався і нарешті хтось для мене переплюнув ендуру.
На цьому будемо завершувати.
Так, народ, і не забувайте, що під цим відео, як завжди, буде промокод на новенькі мілітарі і спеціальні промокоди на ось ці ножі, які вже побували в роботі. Можливо, для вас буде це.
На притерті, змащені, випробувані в польових умовах <laughs> класні ножі.
Можливо, для вас це буде цікава пропозиція.
Так. Ти що собі береш?
Звісно, какоту.
Я з кодіком похожу. Все, народ. От на цьому дійсно па-па.
Папа.